О, мені щось не спиться, перебираю свою косметичку, навожу лад. І це в мене не працює нормально після того, як я поїхала з квартири. Коли почалася війна, оце затопило, і я поки що не можу це відреагувати. Воно було затопило, я його сама чинила, ремонтувала. Так, треба краще мастера, мастера. В общем, але воно працює. Це тільки недобре працює. Отак. Перебираю, бо мені така купа косметики не потрібна. Це треба помити. Ось так.